Історія з побиттям військового у Смілі отримала продовження. Боєць зробив заяву. Та вже наступного дня після цього резонансу невідомі напали на військового у Франківську. А на Тернопільщині викрили працівників пошти, які вкрали безпілотники, призначені для військових. А ще там же затримали чоловіка за продаж військових позашляховиків, завезених в Україну як гуманітарна допомога для ЗСУ. Ну, тут кому війна, а кому самі знаєте що. Одразу у кількох регіонах сталися смертельні ДТП, а у Харкові патрульні з рятувальниками витягли з вогню чоловіка та жінку. Ви дивитесь кримінальний дайджест новин на YouTube-каналі TSN.UA. Я Вікторія Гнатюк і ми починаємо. Новий гвалт на всю країну. Невідомі накинулися на військового і жорстоко побили чоловіка у формі. Випадковий свідок зазняв напад на камеру і оперативно викликав копів. Нападниками виявилися троє місцевих, але що шокує, одному з них немає 18. Питання, якого біса він взагалі поліз, залишається відкритим. Загалом фігурантам 26, 21 та 17 років. Тепер герої, які посеред білого дня нападають на військових, у СІЗО.
Поліції відомо, що 26-річний зловмисник уже притягувався до кримінальної відповідальності за майновий злочин. Поліцейські опитали фігурантів у райвідділі поліції, з'ясували, що у середмісті Івано-Франківська вони відпочивали та вживали спиртні напої. До них підійшов військовий та попросив кошти на особисті витрати. Та на таке прохання молодики відреагували агресивно. Між ними та учасником бойових дій виник словесний конфлікт, який переріс у бійку.
Крім цього, прилетіло від нападників і випадковому перехожому, який намагався заступитися за військового. Тепер за побиття героям загрожує до 4 років ув'язнення. Але питання з 17-річним нападником вирішуватиметься окремо, адже він неповнолітній. Ну, зате дуже зручно. Та що цікаво, свою вину фігуранти визнали і навіть вибачилися. А це, мовляв, алкоголь зло напилися і напали, коли до них підійшов військовий і нібито попросив кошти на власні потреби.
Я визнаю свою вину, що наніс удари військовому і приношу свої іскренні вибачення йому.
Та пам'ятаю, як ми там билися, і як додому їхали, а перед тим то не дуже пам'ятаю, бо був п'яний.
Скільки десь приблизно випили?
Та може Грам 300, 400. Горілка, пиво, таке. Я пам'ятаю те, що мене вдома лише розбудили поліцейські. Дуже шкодую за те, що я зробив. Вибачаюсь, ну, більше такого не повториться. Це по п'яні вийшло. Ну.
26-річного та 21-річного зловмисників затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується питання щодо оголошення трьом фігурантам про підозру за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, йдеться про хуліганство, вчинене групою осіб. Таке правопорушення карається терміном до 4 років ув'язнення. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.
Крім того, отримала продовження історії з побиттям військового у Смілі на Черкащині. Сталося це ще у перші дні вересня. Тоді у мережі завірусилося відео, на якому група молодиків спортивної статури сперечається з людиною у військовій формі. Під час суперечки один із чоловіків б'є військового по обличчю. Згодом виявилося, що один із нападників – місцевий кримінальщик Долотенко, і він вже має низку кримінальних проваджень на своєму рахунку. А побитим виявився ветеран сил спеціальних операцій Анатолій Гончаренко. Він доброволець, який 2 роки воював, служив в одному з бойових підрозділів сил спеціальних операцій, захищав Бахмут, а зараз перебуває на лікарняному після поранення. У мережі пишуть, все розпочалося з серпня. Тоді військовий написав у Фейсбук про інцидент із батьками, де незнайомці на дорозі влаштували аварійну ситуацію та нахамили літнім людям. Ба більше, у пабліках повідомляють, що кримінальний авторитет Вадим Долотенко, який, ймовірно, і спричинив аварійну ситуацію на дорозі з батьками військового, коли дізнався про пост військового, викликав чоловіка на зустріч, але замість поговорити вдарив в обличчя та змусив записати вибачення.
Не будеш такого казати? Ти розібрався в ситуації? Що? Дивися, ти мене опозорив на всю Смілу, говори, об'ясняй ситуацію, давай. За що? Ну об'ясняй, ти за що ти, ну, об'ясняй ситуацію, Вася. Ну диви, стоять міліція, стоїть, диви, всі стоять, де вони там? Повиїжджали, на. Де ти? Об'ясняй, давай. Об'ясняй ситуацію, на. Скажи, що я не розібрався в ситуації, на.
Я просто хотів сказати поспілкуватися, блядь.
Ти просто, ти сука, позорив, я тебе просто, ти не
Чуєш?
Все, пошли в машину. Скорую.
Все, нормально, поцепив?
Пойдемте в скорую. Идемте там вспомнить. Пошли.
Ти він можеш мене фоткав, а чого я не можу?
Иди, пойдем. Зовут как? Пойдем со мной. Да сейчас нехай сядь в машину.
З тебе 5 тисяч доларів до завтра. До завтра. Якщо в тебе завтра не буде, короче, 5 тисяч доларів, буде 10. Послезавтра буде 15. Ми тебе зараз грузимо машину, вивозимо, закопуємо.
Після ударів в обличчя чоловік знепритомнів, коли отямився, поруч були медики та поліцейські. Заяву він написав, але потім забрав через численні погрози. Ну, норм схема. Вибачається і боїться не правопорушника, військового, який хотів справедливості. Після Анатолій Гончаренко записав ще одне відео з вибаченнями та заявив, що в ДТП винні нібито його батьки. Водночас на його обличчі було видно сліди побиття.
Я Гончаренко Анатолій, села Ташлик. З приводу інциденту, який стався з моїми батьками на дорозі. Батьки були неправі в даному випадку. Приношу вибачення хлопцям, що така ситуація сталася.
Але кримінальнику закрутили гайки жителі Сміли. Вони швидко ідентифікували людину, яка ображала військового, і зрозуміли, що це за кадр. Словом, розставили усе по своїх місцях і тепер змусили вибачатися кримінальника. Той сказав, що не хотів, щоб так получилось.
Я Долотенко Вадим Олександрович з міста Сміле. Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не я поважаю українську армію, український народ і не, дана ситуація вийшла просто, ну, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, щоб вийшло.
Але справа стала настільки резонансною, що підключали і міську раду, дійшло й до Верховної, і до міністра МВС. І диво, за кримінальника таки взялися. Більше того, під час обшуків у Долотенка вилучили, ймовірно, наркотичний засіб та зброю. Найближчим часом суд обере йому запобіжний захід. Слідство за погодженням з прокуратурою клопоче про обрання тримання під вартою. Ну а загрожує йому до 12 років ув'язнення. Про це повідомила Національна поліція України.
Подняв голову! Місце проживання.
Місто Сміла.
Вулиця!
Провулок Чорновола 7.
Поднимайся!
Але це теж ще не фінал історії. Ветеран ССО Анатолій Гончаренко записав відео до українців. Військовий шокований реакцією народу, тож вирішив подякувати за розголос.
Я був приголомшений цією всією розгласкою, цією всією інформацією. Я приношу своє Ну, як ветеран, я приношу своє искренне дякую всім, искренне дякую тим, хто долучався, хто допомагав, хто був небайдужий. І, ну, я не знаю, як це воно таке, ну, так люди об'єдналися, так громади, не тільки наше місто, скрізь це дуже сильний народ. Це, от ви мені, я просто не можу сказати, це, ну, розриває изнутри, чесно так скажу, що реально люди згрупувалися, і підтримка, мені дзвонять, там пишуть, і я не співаю всім відповідати, всіх, всіх благодарю, всіх, я не кажу там, що там люди, це сила, громада сила, люди сила. Я не бачив. Мені сказав один знайомий, що не повне такого всього згуртованості ще з Майдану. Така.
Але в сім'ї не без виродка. І поки тут історія ніби як закінчується хеппі-ендом, на Тернопільщині половили нових внутрішніх мародерів. От, наприклад, на пошті працівники вирішили обнести посилки, викрали безпілотники, які призначалися для військових, і почали їх продавати в інтернеті. Загалом наварити на цих безпілотниках зловмисники могли б до 6 мільйонів гривень, але тепер варитися будуть у в'язниці.
Фігуранти привласнювали безпілотники, що надходили в посилках, і були призначені для потреб захисників і захисниць України. Після цього зловмисники перепаковували відправлення, наповнюючи спустошені коробки аналогічним за вагою та габаритами непотребом. У подальшому ділки продавали квадрокоптери в інтернеті за нижчими від ринкових цінами. Товар відправляли замовникам з відділення за місцем роботи. Оплату зловмисники отримували на підконтрольні рахунки дропів та криптогаманці. Один із фігурантів навіть оформив ФОП для отримання платежів за продаж майна. У такий спосіб фігуранти привласнили вміст 26 відправлень для наших воїнів загальною вартістю майже 6 мільйонів гривень.
Але є в цій історії цікавий нюанс. Взагалі-то фігурантам загрожує до 12 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. І наразі підозрюваним суд обрав запобіжні заходи, але сидять вони не у СІЗО. Суд відпустив їх під особисте зобов'язання та нічні домашні арешти. Ну а тим часом слідчі дії продовжуються і нині встановлюється місце знаходження інших причетних до схеми. Також на Тернопільщині поліцейські затримали чоловіка за продаж військових позашляховиків, завезених в Україну як гуманітарна допомога для ЗСУ. А затримали організатора злочинної схеми просто на гарячому, якраз під час отримання ним коштів за 3 автомобілі. За скоєне йому загрожує до 7 років в'язниці. Правоохоронці вже показали кадри затримання та розповіли деталі схеми.
Тепла.
Так. Телефон.
Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Тернопільській області за оперативним супроводом Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України затримано фігуранта за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 201 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Особа підозрюється у здійсненні незаконного продажу гуманітарної допомоги, а саме позашляховиків, які були ввезені на територію України як гуманітарна допомога через благодійні фонди. За вказані автомобілі фігурант отримав грошові кошти в сумі 13 200 доларів США. На даний час особі повідомлено про підозру в вчиненні кримінального правопорушення та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати посади або займатися певною діяльністю до 3 років і конфіскація майна.
Відзначився умом і сообразительністю і депутат на Вінниччині. 10 вересня в мережі інтернету оприлюднено відео, де чоловік нецензурно висловлювався та намагався принизити честь і гідність військовослужбовців ЗСУ. І усе це в присутності поліції.
Добрий день.
То був чи ні?
Був і буде.
А на що ви так робите?
Що робить?
Я не ожидав, що це ви можете бути.
Нападаєте.
Вони кажуть, що це чоловік напав. Я кажу, та ні, це кажу, нормальна людина, але
Ну то хай остинуть, хлопці.
Ну як це встигли?
Я навіть дуже це нормально.
Ну а чого тікали, на що напали?
Від кого? Від кого тікав?
Та нормально веде.
Говоріть нормально, будь ласка.
Та не сваріться і ведеться
Піздяк.
Чуєте, я що не можу зарядити?
відеофіксація.
Я бачу, мені.
Та й що, нормально
Я з вами нормально спілкуюся адекватно, я
Ти ненормально
спілкуєтеся?
запитую.
спілкуєшся. Зараз зараз дам.
Я теж можу зарядити.
Там не сваріться, не сваріться.
Попробуй, попробуй,
Ну бо що ж пробуй?
Не сваріться.
попробуй.
Я з вами нормально
Ти чи ні? Ведіть себе
Ти
спілкуюся, що ви до
нормально.
ненормально
Ведіть
мене скачете?
спілкуєшся.
себе нормально. Ну дивіться, ви зараз на це, на що натягуєте?
<clears throat> Що ви до мене скачете?
Зараз
Ну нічого, я теж можу.
Що ти можеш? Ти можеш?
Успокойтесь.
Ти свисток його.
Трохи нормально спілкуйтеся, ви чуєте чи ні?
Як ви говорите? Та говоріть нормально, з вами ж нормально говорять. Ну ви ж ну.
Я спитав хлопця, що таке.
Це ж громадське місце.
Ну.
Ти що? Він що, охуєв?
То чого ви скачете? То чого ви скачете?
Я відки знаю, ну
Ти
Я не розумію.
була така ситуація.
скачеш, я ти скачеш.
Це ви такий.
Матюкайтеся, чуєте мене?
Ти би.
Я вас прошу, чуєте чи ні? Що у вас там за ситуація була?
З ким?
Ну, щось з цим, з працівником ТЦК.
Не було тут ніякої ситуації.
Ви можете нормально виражатися, чого ви не можете
Та чого ж ви матюкаєтеся? Ну до вас же ж не матюкаються.
Ти бик, ти
нормально?
Та чого ви... Чо, як?
Ось що поліція має правильно нормально, а ти маєш машині.
Це вас їбало.
Успокойтеся, ну не говоріть так.
Поняли?
Чуєте чи ні? Ну не говоріть, він же що ж, на що ви так говорите?
Повір мені.
Ну то мені що від того,
Ти
Успокойтеся.
легше?
будеш більше за так говорити.
Нічого страшного.
Успокойтеся. Що він вам сказав не так? Я не можу?
Я тобі представити, то я так.
Ну скажіть.
Успокойтеся.
Що? Тобі представити, що
Скажіть, скажіть.
Успокойтеся.
депутат міської ради. Тобі що ще треба?
То що?
Успокойтеся.
І що, то я з вами.
Ти ненормально, ти бик.
Успокойтеся.
Я щось не розумію.
Успокойтеся.
Що таке, я не понял?
Успокойтеся, ну як ви себе ведете? Ну придеться на нашу, на протокол складати.
Що, брат, та мені
Ну як це? Чуєте чи
Що
з'їбав він.
ні?
таке, я Говоріть нормально зі мною.
Беріть тачку йдіть. Тачку йдіть.
Чуєте чи ні?
Беріть тачку йдіть.
Ти ненормально спілкуєшся, я тобі зараз руки.
Нормально спілкуюся, ви чуєте чи ні?
Бо натягнете собі на
Я на вас напишу зараз заяву.
На який?
кримінал, на що вам?
Ну термінал. Мені
Ну чого ви не робите?
Ви
тобі ще раз сказав.
Як ви хочете?
чуєте чи ні? Заберіть свої руки від мене. Заберіть свої руки від мене.
Ти свисток йоб.
Заберіть, слухайте, заберіть руки. Ну, що ви робите? Що, ну,
Квачу, ти поняв ти?
це гарно так казати.
Я можу
Да
Ну ви ж
гарно.
гарно. Ти що?
депутат, ну ведіть себе нормально.
Як ти себе ведеш?
В якому плані?
Ти взагалі не мав права вийти з машини.
Що ж це не мав права?
Це хто таке сказав?
Я сказав, він має право, ти не маєш.
Я теж маю право.
Не маєш ти права.
Все, беріть тачку йдіть.
Я теж маю право.
Ти вафлюга. Він має право, він
Тачку йдіть.
Дивіться, я на вас
працівник поліції.
Беріть тачку йдіть.
напишу заяву, ви розумієте? Я вам поясню, чесно.
Він має право стати мене спитати, а ти ні.
Ну то і він питає, і я питаю.
Ти маєш закрити до машині, поняв?
Чого ви так говорите?
Чуєте?
Бо я знаю, що я говорю, я знаю закон.
Беріть тачку йдіть. Все, беріть
Він
Хорошо, добре.
тачку.
має право.
Ідіть
Я вам пояснив.
Він мене має право
тачку йдіть.
Я на вас напишу.
запитати, а ти...
Беріть тачку йдіть, все.
Яка нахуй?
Відеофіксація проводиться.
Та мені Бог дає фіксацію.
Беріть тачку йдіть. Чуєте чи ні?
Я тобі ворота дам, кура, я тобі обіцяю.
Беріть, кажу, тачку і йдіть.
Тільки не в формі, я тільки не в формі.
Ідіть по своїм справам.
Я тебе навчу говорити.
Ви почули чи ні? А за що?
Наперед, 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 навчу, навчу.
Що я вам сказав? А ну, докажіть, що я вам сказав?
Ти не маєш взагалі права.
За що ви до мене говорите зараз?
Ти не мав права ти не
За що ви говорите до мене?
Беріть тачку, йдіть по своїм справам.
мав права вийти з машини взагалі.
Чуєте чи ні?
Це хто таке сказав?
Я знаю, він має право.
А ви хто такий?
Беріть тачку, йдіть по своїм справам,
Він має право,
Я
все.
працівник поліції має право, а ти бик вафліст
запитую.
Ну що?
його. Ти не маєш права, ти не чуєш, бо
Я вам пояснив, я на вас напишу заяву. Це мою гідність. Заяву, це все зафіксовано. Хорошо.
працівник поліції має, а ти бик його.
Ви почули чи ні?
Беріть тачку, йдіть по своїм справам.
Я тобі ще раз сказав.
<clears throat> Ви почули чи ні?
Чуєш? Він має право, а ти не маєш права з машини вийти.
Ви мене чуєте?
Давайте ви не будете розказувати мені,
Все, займайтеся своїми справами.
Я знаю, маю право.
що я маю право, а що ні. Ви почули чи ні?
Ти маєш щастя, що він.
Ви почули чи ні?
Ти б капці зараз погубив би.
Ви почули чи ні?
Ти маєш щастя, що працівник поліції. Ти б зараз капці погубив би.
Нічого страшного.
Слухайте, беріть тачку і все, йдіть по своїм справам.
Ну як нічого страшного?
Ну так, нічого страшного.
Я вам нагадаю, як ви, блядь, 12 числа мого працівника безпідставно закрили.
Чуєте, ну чого ж ви так говорите?
Що?
Він обновлений, це Сомик той з Гайсина, я йому нафафлив у приміщенні ТЦК. Скажіть спасибо, що тут є ще я вас. Бо мені заборонили.
Я щось не можу поняти, що ви до мене так агресивно налаштовані. Що таке?
Ти вийшов з машини, не підходь до мене.
Я вас запитую, чи у вас був інцидент?
А ти хто такий, що ти мене маєш питати?
Я вас запитую. Ви розумієте чи ні?
Ти хто такий, що ти хто такий?
Я нормально запитую.
Ти хто такий, що ти мене
Все, йдіть, йдіть, беріть
Я як
питаєш?
тачку.
людина в людини запитую. Ви розумієте чи ні?
Ти в формі, ти не маєш мене права як людина в людині записувати. Ти по формі, ти при виконанні.
Ну то я, значить, запитую вас як...
Ти не маєш права.
Так, все правильно.
Працівник поліції має право. А ну не си.
А чому це я не маю права?
Бо ти не маєш цього повноваження. Працівник поліції має право.
Я уповноважений. Так, так, уповноважений.
Неповноважений, неповноважений. Хлопці, їдьте ви вже і не бо я буду зарядити, повір мені.
То це ви мені підходите до
Все, все, дивіться.
Я стою на місці.
мене на метр, це ви до мене сунете.
Їдьте, беріть, йдіть по своїм справам, все.
Ти там стояв. Ну ти не маєш права взагалі, курва. Працівник поліції має право і затримувати, і протокол складати.
Добре, що ти Добре.
Ну не ви.
Наступного дня на депутата таки завели кримінальну справу і пояснили, з чого там розгорівся скандал.
Встановлено, що подія сталася на одній з вулиць Бершаді. Встановлено, що подія сталася на одній з вулиць Бершаді. За попередньою інформацією, під час перевірки військово-облікових документів та проведення заходів оповіщення громадян, згідно з законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, між 48-річним місцевим жителем, депутатом міської ради та військовослужбовцем виник конфлікт. У ході інциденту депутат вчиняв неправомірні дії відносно працівника ТЦК та СП і намагався спровокувати бійку. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Вирішується питання щодо повідомлення чоловікові про підозру.
За останні дні по Україні також сталося одразу кілька смертельних ДТП. 12 вересня на Прикарпатті зіткнулася вантажівка та легковик. У результаті аварії водій і пасажир легковика загинули на місці. Ще четверо пасажирів рятують медики. Усі обставини ДТП ще встановлюються. А на Львівщині зіткнулися автомобіль Subaru Forester, яким керував 68-річний львів'янин, та Mitsubishi L200 під керуванням 27-річного жителя Львівського району. Від отриманих внаслідок ДТП травм водій Subaru Forester загинув на місці події. Правоохоронці Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху».
За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Правоохоронці встановлюють обставини події.
Смертельна ДТП сталася і на Вінниччині. Там, за попередньою інформацією слідства, 50-річний водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та допустив зіткнення із задньою частиною напівпричепа вантажного автомобіля «Івеко Страліс», який стояв на його смузі руху з метою виконання лівого повороту. Унаслідок ДТП водій легковика від отриманих травм загинув на місці. Авто водія вантажівки взяли кров на аналіз для проведення токсикологічної експертизи.
Транспортні засоби поміщені на арешт майданчик. За цим фактом розслідується кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання до 8 років позбавлення волі.
Але є й більш позитивні новини, як рятувальники та патрульні у Харкові запобігли трагедії. Коли там розгорілася пожежа у квартирі, надзвичайникам та патрульним вдалося витягнути з вогню жінку та чоловіка. Там також показали і відео порятунку.
А там есть кто-то в квартире? Держу.
Пойдем, да, пошли, пошли, иду. Сюда, в аппарат. Живая, на бочок, на бочок положи. Второй, еще этаж. Да, выноси его. Дыши, дыши, дыши.
На цьому у нас все. Щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.